Учасники клану Мрія, я вас вітаю. Сьогодні проведу рандом, як завжди, визначу трьох щасливчиків з трьохсот найкращих учасників минулого сезону в нашому клані. Все так само, як і раніше. Ось він наш чудовий перший сезон листопада, який завершився двадцять другого числа. І всі, хто потрапили в топ триста цього сезону, мають шанс на призові скини. Навіть якщо вони не увійшли в призову зону, яка двадцять вісім учасників складала, вони все одно можуть поборотися за ес ге-шечку Integrate, ем чотири Nightmare і а ка сорок сім Headshot. Приємні скінчики для всіх учасників, які хоча б топ триста зайшли. Як бачите, навіть я увійшов, от я двісті другий в цьому сезоні. Тож буду топити за своє число. Я зайшов на random точка org, ну давайте одразу і починати. Почнемо давайте з ес ге-шки Integrail. Кому вона дістанеться? Номеру сім. Ось такий у нас рандом. Пан Барбаросса шістдесят шість, який залутав клавіатуру в цьому сезоні, отримає ще й додаткову ес ге-шечку. Вітаємо. Рандом прям вирішив одразу на тебе вказати. Супер. ем чотири один ес Nightmare. Field Tested. Генеруємо, кому дістанеться. двісті п'ятдесят п'ятому номеру. Добре, це десь з шостої сторінки, по ідеї. Кама убиває. Мої вітання. Емочка твоя. І а ка сорок сім Headshot дістанеться номеру п'ятдесят три. Номеру п'ятдесят три. Це Іта Йору. Мої вітання, сімдесят три гри. Дуже потужно. І буде тепер... Тут в призову зону війти не вдалося, але хоча б таким чином приз було виграно. Панове, запрошую вас грати вже в новому сезоні. Він з двадцять третього числа до п'ятого грудня у нас триватиме. Вривайтеся, боріться за призи. У нас за перше місце ножик за дев'ятнадцять тисяч гривень в стімі. Дуже крутий мікрофон від компанії HyperX. Ось такий чудесний пристрій. Далі тут ще дві пари рукавичок, ще гарнітурка максимально топова теж від хайперів. Купа різних призів, фейсит поінти. Ну і, звичайно, серед усіх, хто буде в топ триста, а тут вже є люди в топ триста. Скільки вас? Ну, тут навіть ті, хто програли, ще в топ триста входять. Ті, у кого в мінус пішли поінти. Там теж буде три скінчика, які буде розіграно серед вас. Тож залітайте, лінк на клан є в описі під цим відео. Всім гарних каток!